38 років тому людство сколихнула одна з найбільших техногенних катастроф. 26 квітня 1986 року о 1:23 пролунали вибухи на Чорнобильській атомній електростанції.
Вранці об'являють, що так і так, да, ще не на перший день, на третій, що не можна виходити, щоб сиділи в кімнатах всі.
Тоді першими на боротьбу з невидимим ворогом кинулись пожежники, правоохоронці, енергетики, військові та медики, серед яких було багато жителів Житомирщини. Сергій Можарівський розповідає, він був водієм і теж доклав зусиль для ліквідації аварії.
Набирали техніку, там машини, трактора, бульдозери, їхали до самого реактора і на слой асфальта наложували ще сантиметрів 20 наверх.
Тоді Сергію було лише 25, і через велику дозу радіації, яку він отримав, вже за декілька років після тих страшних подій у чоловіка почалися серйозні проблеми із здоров'ям.
Через 5 років вже пішов лікуватися, але все одно ще працювати хотілося, сім'я, діти. А потім пішли больниці, то зараз прийшлося, лікувався в Чорнобильській лікарні. Прямо 4 чи 5 разів їздив. Гіпертонічні кризи, як обично, в такі случаї, інвалідність, сердечна недостаточність.
Наслідки аварії на ЧАЕС ми відчуваємо досі. Україна займає перше місце в Європі за кількістю онкологічних захворювань. Житомирщина перша за цим показником в країні. 26 квітня 1986 року назавжди закарбувалося в історії людства. Щороку цього дня наша держава вшановує подвиг тих громадян, які поклали своє життя та здоров'я заради нашого майбутнього.
В цей день ми згадуємо, ми пам'ятаємо, ми дякуємо кожному ліквідатору, ми дякуємо кожному, хто виконав свій обов'язок перед державою, перед народом. Це без перебільшення подвиг, тому що ситуація могла розвиватися будь-яким чином.
Цьогоріч мітинг «Реквієм» відбувся у Словечанській громаді, яка досі вважається третьою зоною радіоактивного забруднення. В ті дні 38 років тому багато місцевих жителів відправились долати наслідки Чорнобильської катастрофи. Їм та усім ліквідаторам в громаді відкрили меморіал пам'яті, а також чотирьох ліквідаторів під час урочистостей відзначили подяками. Нині в Україні проживає 152 тисячі ліквідаторів. Щороку ця цифра стає все менше, та пам'ять про їхню пожертву нікуди не зникає.